Привіт, котики! Рада вас вітати знову на моєму каналі. І цього тижня у нас буде такий трошки е, топік по книгам, але ми будемо не говорити про них, а саме ми будемо його розфарбовувати. Мене звати Sandra Cherry, а це ваша щотижнева порція творчості. А сьогодні ми саме будемо розмальовувати книги і наші сторінки. Так як вже багато книг в магазині продаються крутими і з дуже крутими зрізами, але є ще обичні книги, як от ця серія одного з мого улюбленого автора детективів, це Саймон Бекет. І я вибрала книгу саме «Невгамовні мерці», тому що тут дуже хороший широкий зріз, і ми зможемо його з вами разом розмалювати. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте залишити лайк, коментар і, звичайно ж, підпишіться, якщо ви ще не підписані на цей канал. Будь ласка! Ось, а тепер давайте почнемо вже з нашого D I Y-чка.
Перед тим, як почати розмальовувати, звичайно ж, створюємо собі атмосферу для малювання. І для цього я використовую свої соєві свічки, які я зробила спеціально для весни. І вони мене дуже мотивують та розслабляють в процесі. Для того, щоб почати розмальовувати книгу, нам для початку потрібно його захистити. Для цього я беру папір а чотири та обгортаю ним обкладинку книжки, щоб туди не попала фарба і нічого не склеїлося з обох сторін. І також я ставлю невеликий стікер на верхню частину для того, щоб я точно нічого не зафарбувала, що не має бути зафарбовано.
І тепер нам потрібно зажати цю книгу. Для цього в мене є зажими з Аврори, які були куплені абсолютно не для цього, а для того, щоб просто купити щось. І як оказалось, це була дуже е, хороша покупка. І тепер я беру акрилову художню фарбу від Rosa, це український бренд фарби, і ми будемо розмальовувати. Звичайно ж, кольори я обрала чорний, червоний та білий, як і сама обкладинка.
Починаємо ми зафарбовувати з нижньої та верхньої частини книги. Обов'язково не тиснемо сильно пензликом, а дуже легенько розфарбовуємо, трохи змоченим у воді пензликом, але сам пензлик не має бути дуже мокрий, тому що тоді знову ж фарба просочиться в книги.
Звичайно, не забуваємо в цьому процесі також насолоджуватися, тому що зараз буде ще сама, навірно, неприємна частина, якою ми будемо займатися весь цей час, це саме розгортання сторінок. Як ви бачите, ми дуже добре зафарбовуємо тут кожну сторінку. І для того, щоб вони не склеїлися, нам потрібно наш зажим або прес, під яким ви це робите, зняти. І після цього добре відкрити всю книгу і добре перелистати, або, як я, хоча б е, таким чином роз'єднати сторіночки, тому що інакше в нас буде одна суцільна книга без сторінок. Після того, як ми це зробили декілька разів і ви впевнились в тому, що нічого не склеєно, трохи дамо підсохнути нижньому і верхньому шару, і після цього ми продовжуємо нашу розмальовку. Тепер я беру частину останню книгу, також буду чорним зафарбовувати, тут теж дуже обережно зафарбовуємо. Ми його красиво розкриваємо і знову ж ми перегортаємо сторінки. Так, це супер важливо. Якщо у вас сторінки дуже склеюються, то вам навіть, можливо, необхідно буде його пролистати, кожну сторінку друг за другом. Але, в принципі, в мене досить добре вийшло. Я тепер, тримаючи за нижню частину, де вже в мене фарба висохла, стараюся трохи книгу розчіпірити для того, щоб не було проблем. Але якщо навіть сторінки склеються, це не проблема. Як ви бачите, моя перша сторінка склеїлася, я легенько пензликом його підділа та роз'єднала між собою, і книга знову в безпеці. Після цього ми переходимо до найцікавішої частини, а саме декорування книги. Я тут буду додавати ножі, ножниці, так як це детектив і про трупи, то якраз в тему. І після того, звичайно, не забуваємо про найцікавішу частину мою. Це беремо червону фарбочку і робимо саме бризки крові. Зараз ви це побачите. Я просто взяла пензлик і почала бризкати червоною фарбою. Тому у мене так вийшла книга. Зараз буде необхідно дати йому трошки висохнути після того, як так ми знову будемо його розгортати і перелистувати, щоб не склеїлися сторіночки наші. І, але дуже обережно, щоб фарбу ми не зачепили ніде, щоб вона залишилася ціленькою.
Я дала книзі після цього добре просохнути і вже після того знімаю з нього все лишнє і милуюся моєю новою книжкою. Як на мене, вона вийшла доволі круто і мені дуже-дуже подобається. Скажіть, як вам?
Дякую, що подивилися, і чекаю вас наступного тижня на цьому ж місці, в цей же плюс-мінус час. І до зустрічі, котики! А, і не забувайте підписатись і поставити лайк і коментар внизу. Bye-bye!